Старший інспектор з особливих доручень підполковник міліції Світлана Каракой приходить сюди уже не вперше. Каже, уже й не пам'ятає, скільки разів здавала кров. Тож і цього разу відгукнулась, не вагавшись. Адже до проблем тих, хто потребує донорської крові, залишитися байдужою не може.
Якщо людина потребує допомоги, і я знаю, що я можу їй надати, я обов'язково прийду на допомогу. Кров – це дуже необхідна річ. Я знаю, що зараз велика проблема і нехватка препаратів з донорської крові, тому ми тут всі зараз.
Разом з Світланою Каракой здати кров прийшли ще 35 правоохоронців. Червона рідина піде на поповнення банку крові та її компонентів лікарським установам Вінниччини. За словами заступника командира батальйону міліції особливого призначення Вінниця Ігоря Бердоуса, вмовляти своїх колег на добру справу не довелося.
Хлопці відносяться цілком позитивно, прийшли добровільно, без ніякого примусового заходу, тому що ми здаємо вже не перший раз кров.
Не сумніваються у щирості намірів правоохоронців і самі медики. Кажуть, останнім часом кількість охочих здати кров значно зросла.
Если раньше процент людей в погонах, я беру это вместе милиционеров и военнослужащих, составлял доноров не больше 10% военнослужащих, сейчас цифра приближается к 35-40%. Эта цифра говорит сама за себя.
Наразі обласна станція переливання крові навіть не в змозі прийняти усіх охочих. Відтак добровольців доводиться записувати в чергу. Лише на найближчі 3 дні уже сформований список із сотні донорів.